Сказав Господь: ви чули, що було сказано стародавнім: не клянись неправдиво і виконаєш твої клятви Господеві. А я кажу вам не клястися зовсім, ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним дві. Євангеліє від Матея.
Цей уривок з Євангелія від Матея на сьогоднішній день просить і закликає кожного із нас не клястися. Каже євангелист Матей: нехай ваше так буде так, а ваше ні – ні. Щоб ми були конкретними у наших висловлюваннях, щоб ми найперше уникали всякої неправди, а з другого боку, щоб ми говорили правду. Чому найчастіше людина клянеться? Тому що говорить неправду, а треба підтвердити ці слова. І тому застосовує різні реальні речі, дорогі речі, наприклад, як наші батьки, як, наприклад, небо чи земля, чи навіть Господь Бог. Багато людей клянеться Богом, клянеться своїм життям. А що ми маємо, чого ми би не отримали? Тому не можемо клястися цими речами. Нехай наше так буде так, а наше ні – ні, каже євангелист Матей. Повторюся на цей раз. Чому? Тому що Господь хоче, щоб ми були правдивими, щоб ми уникали всякого лукавства. А з другого боку, щоб ми були милосердними, це друга частина, щоб ми пробачали. Каже євангелист Матей, що в Старому Завіті було око за око, зуб за зуб. А сьогодні Христос каже підставляти навіть другу щоку. Ці два прохання на сьогоднішній день нехай будуть таким знаком для нас, найперше, уникати всякої неправди, не клястися, а з другого боку бути милосердними і добрими до інших, незважаючи на те, чи нам чинять зло чи добро, завжди відповідаючи добром.